Всім доброго ранку! Сьогодні сьомий день нашої велоподорожі. Прокинулись ми ось в такому місці. Водичка зелена, там ми спали, одяг ніхто не спер. Це дуже радує. Я, як завжди, у нас вранці одна і та ж процедура. Я готую сніданок, Саня все прибирає в палатці, здуває, ось там у мене кип'ятиться водичка. Да, такий милий бардачок, наші табуреточки, все от розворотили. А спалося тепло. Навколо палатки бігав їжачок. І він, виходить, тент, бачите, ось тут така дірочка. І та от маленька <clears throat> своїми лапками топ-топ-топ-топ. Такий шумний, киця ходить не чути. Собачка бігає, там його здалеку, ти, ну, трохи чуєш, ну не так. А цей тупотун тупотить, і він не обходить палатку, тобто йому це не преграда. Він залазить під тент, тупотить, а я там пакет, коротше, положила. І він по цьому пакету пошарудів, чи він його нюхав, може, йому там ковбаска десь пахла. Коротше, шарудів тим пакетом. А я звідки знаю, як йожика, ну, відганяти. Я така, брись отсюда. Він, коротше, побіг далі. А так рибаки, да, там трохи музику слухали, трохи шуміли, але цю ніч, звісно, втома вже брала своє, то я на них не звертала уваги і спала. Ну, тобто прокидалася, засинала і помітила, що в три часа ночі ніхто не шумів, тишина така стояла, напевно, рибаки в це время лягають перепочити, поспати. А водичка, да, ось така вона дуже красивого кольору. В планах на сьогодні ми їдемо в Черкаси, бо Саня вже був в Черкасах, а я ні, то ми подивимося Черкаси. Потім, може не потім, а перед Черкасами. Коротше, купимо баклажку води, і я помию волосся, тому що вчора помилися, постиралися, а на моє волосся <laughs> водички щось не розрахували, а в ставку я не хотіла мити голову. Ось такі справи. Не розказала, що готую. На сніданок Саня буде кашу рисову з грибами, а я буду пюрешку. Ще у нас хліб, ковбаски і кава. Я буду, як завжди, заварну, а Саня три в одному. дев'ята нуль вісім. Ми виїжджаємо. Зараз трошки по пісочку, потім підйомчик по бетонці і виїжджаємо на дорогу. Сьогодні вже сьомий день нашої велоподорожі.
Так, що я хочу сказати? Саня почуває себе чудово. Ну, звісно, він міг до цього в таких умовах був в окопах по десять днів, толком не сравши, не жравши, вибачте за вираження, і в любу погоду. І я кімнатне растіння. У мене згоріла шкіра, появилися такі аж коричневі плями, і це навіть при тому, що я брала з собою крем, і ввечері я мазала, тобто спеціальний е, аптечний засіб, що ти мажеш після засмаги. Ну, там якийсь прям сос сильний і так далі. Коротше, нічого воно мені не помогло. Не ес пе еф не допоміг, <laughs> ні той. Ну, тобто цілий день в мене шкіра взагалі була біла. <clears throat> Зараз, да, видно, що я негр. А куча подряпин, бо по кущах їздили, і я подряпалася. Ну, це так, да, це дрібниці, потім воно все заживе, все змиється, все відновиться, все буде добре. Ну, понити я ж маю. Ви ж маєте знати реалії велопоходу, що вас чекає. Це для дівчат я так <laughs> пишу. Для повного щастя. Сьогодні сьомий день. А, я довго думала казати на камеру чи ні, а я скажу. У мене почалися критичні дні. Тобто сьогодні в нас будуть вимушені зупинки, довші зупинки, напевно, буде менший кілометраж. І до Києва залишилось, в принципі, можна було б доїхати за два дні, але ми будемо їхати три дні, тому що фізично, да, я випила німесилу, я признаюсь, щоб я могла їхати. Ну, якось так, такі вони реалії, тобто в поході є все. І з цим, да, буду зупинятися на заправках. Ну, і у нас там попереду міста, де є нормальні заклади, де можна сходити, все зробити. Якось буду приспосаблюватися. Тобто, таке, виходить, що Саня щасливий. <laughs> Саня, ти щасливий?
Дуже.
Каже, дуже щасливий.
Я на своей стихии.
Да, він каже, що він в своїй стихії, і він би ще місяць їхав. А я вже хочу додому, я хочу цивілізацію, я хочу мити нормально волосечко, робити масочку для волосечка, мазати тільце олійкою, кремчиками і так далі. І спати на своєму ліжечку. Але все одно я також задоволена, тому що я дуже багато чого побачила і ще побачу. І мені подобаються краєвиди. І ще порівнювати, тобто ми їхали по Київській області, Черкаській, Полтавській, Кіровоградській. Зараз ми, здається, ми опять в Черкаській, да?
Да, сейчас.
Зараз знову Черкаській. Тобто я дивлюсь.
Мы сейчас заезжаем в Черкасы.
Я дивлюся, як змінюється природа, чим відрізняються ліси, і навіть те, що вирощують в якій області на полях. Це все дуже цікаво. Єдине, да, от розстроїло, що, на жаль, відпустку самі дали в серпні, коли цвіте Дніпро. Із-за цього у нас проблеми з місцем стоянки, проблеми з стіркою та купанням. Але ми викручуємося. Їдемо далі.
Слобода. Впереди Черкасы. Нормальный такой знак. Байкал. Черкасы. Вот и второй раз я в Черкасах. Но смотреть город мы не будем. Мимо него проедем по центральной улице и поедем дальше на Канев. Вот техника офигенная. На чем ездить надо. Электро. А в Черкасах автобусы Вольво. Других не видел. Вижу каштановая аллея. Сразу напомнила Киев. Там тоже каштанов много. Но здесь они большие, в Киеве какие-то маленькие. Видать, постоянно меняют. Домик такой не новый, старинный. А это Богдан Хмельницкий. Зиновий Богдан Хмельницкий. Это, я так понял, даже не знаю, что это. Палац культуры. Дружба народов. Пока снимал, потерял Лиду. Она вон фотки делает.
Саня вже був в Черкасах, і він знімав відео про Черкаси, тому, можливо, він не все тут знімає. Ми зараз біля будинку культури, і тут є така в них місцева барахолка. Мені все дуже подобається, все дуже цікаво, хочеться подивитися, роздивитися. І дуже багато людей, дуже жарко. Фонтанчик.
Ні, я тряпку положу, вона, вона там сочиться, вона
Треба, напевно, обійти мені по кругу.
Я просто, мы когда по приезду, я видела, многие тогда были.
Ну, да.
А Саня хитрий заховався в тіньочок і відпочиває. Я тут по сонечку швендяю. Зараз піду на другу сторону. Мені здається, що камеру потрібно трішки вище, бо, як завжди, нагрудне кріплення. Я не завжди розумію, як і що воно знімає. Ну, Саня, коли буде робити монтаж, він обріже лишнє, зайве. Боже, я хочу самовар. Дуже сильно. Є дуже багато всього. Я в Черкасах перший раз. Взагалі дуже цікаве місто. Не знаю, чи таке тут кожного дня, чи це може через те, що сьогодні неділя. Нічого сказати не можу. Дуже гарні прикраси. Я пам'ятаю, моїй бабусі така брошка була. Так, я бачу, тепер треба якось стати, щоб вам показати. О. Ага, Саня каже, що ми заїдемо, так що можна не знущатися.
Пам'ятник героям слава, загиблим за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. И церковь красивая. Минута тишины.
Ну а вот здесь Лида поснимает, потому что я в прошлом году здесь уже был, снимал. Теперь Лиды на очередь. Ее версия будет.
Саня отам в тіньочку відпочиває, а я карабкаюсь нагору. Я отуди йду. Щас я отут буду топ, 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 топ. І там мене чекають дуже красиві види. І ми з вами будемо насолоджуватися. Телефон взяла, як завжди, фоточки. Я, виходить, цей велопохід відразу все кидаю в чат і записую кружочки в реальному часі. Получається, під відео, під усіма я лишала посилання на чат. Правда, мало людей туди зайшло. Ну, людям, може, не цікаво, не знаю. Може, за того, що воно в телеграмі. Ось. То ті, хто зайшли, то бачать в реальному часі оці всі фоточки. Ну і ми спілкуємося. Я розповідаю про свої враження. Ось такі тут ступеньки, камні виклані.
Покинули мы Черкасы. Город довольно-таки уютный. Понравился мне. Хотя я это и в прошлом видео рассказывал, когда я здесь был. Лиде понравился. А сейчас едем в сторону Канева. До Канева, конечно же, мы не доедем. Станем где-то там на... Если повезет, станем на ночь на реке Рось. Она будет у нас по пути. Надеюсь, там пляжик будет. По карте смотрел, вроде бы есть. И что самое главное, надеюсь, вода чистая будет.
Їхати в спеку дуже некомфортно, тому ми зупинилися саме на обід, ось в такому місці. Тобто є столик, лавочки, мусорка.
Это не, я воду возьму.
І знайшли тут сокровище. Там різні брошки, цепочки і так далі. Звісно, ми це брати не будемо, воно лишиться тут. Ми просто поїмо, відпочинемо і поїдемо далі.
Отдохнули в этой беседке, перекусили. И только заметил, что это дуб. То есть отдых возле дуба, либо под дубом. Мусор после себя прибрали. Все чистенько. Пакетик с бижутерией оставили. Может, кому-то понадобится. И теперь на солнцепек, на трассу. Что-то после отдыха, перекуса вообще не едется. Такое ощущение, будто сзади кто-то на буксире. Плюс встречный ветер слабенький, но он есть. И как-то тяжковато чересчур аж. Думаем опять где-то останавливаться отдыхать. Дорога вроде бы второстепенная, а трафик по ней, конечно, сумасшедший. Это сейчас машин нету. А то одна за одной пролетает. А природка тут хорошая. Лес. Вот трафик какой. Одна за одной идут. Шикарный вид. Склон такой нормальненький, и на склоне дорогу сделали. Он с той стороны вниз пошло. Да, склончик срезали хорошо. А впереди... Что у нас впереди? Село Будище. Ну вот эти склоны мне так понравились. Вид офигенный. Это же вроде бы буковый лес. Да, красота. Мощный. Увидел церковь в селе Мощун. Ну такую красоту я пропустить ну никак не могу. Вообще шикарная. Вот это даже слов нет. Офигенная. Впервые такой дизайн вижу. Отсюда еще гляну ее.
Да, труда тут приложено. Видать, она старая. Даже слов нет. Офигенно. Красота просто, ну, словами не передать. Еще отсюда поснимаю. Надо обратную сторону. Сейчас зайти на обратную сторону. Схожу, съезжу. Ну, вот эта башня, вот этот купол <laughs> меня с ума сводит. А это главный вход. Впервые такое вижу. Шикарное. И вход закрыт. Ну, там я видел, на джипе батюшка въезжал, как я понимаю. Еще один ракурс. Это пока, наверное, лучшая церковь, которую я видел. Вернее, не лучшая, а самый не- необычный дизайн. Мне что-то напоминает византийское тут какое-то. Так, это я потом почитаю. Ну, хотя, как потом? Сейчас я почитаю, <laughs> но снять-то надо. Спасо-Преображенська церква. Громади Мошни. Меня удивило. Церква має одинадцять бань та напівбань. Висота дзвіниці сорок два і один метр. Висота церкви тридцять метрів. Довжина сорок чотири і один метр, ширина двадцять два і два метра. Роки будівництва тисяча вісімсот тридцятий — тисяча вісімсот тридцять дев'ятий. Дев'ять років будували. На замовлення власника Мошнів графа Михайла Воронцова. А я вижу, тут в Мошнах куча разных достопримечательностей есть. Но мы все смотреть не будем их. У нас по пути попалась эта церковь, чему я очень рад. Еще одна достопримечательность села Мошны. Помечен как будинок лікаря. Полностью деревянный. Ну, так сделан, конечно же, добротно, хорошо. Давненько таких домов я не видел. Аж интересно. Так, ну там чей-то двор, я туда не пойду. Интересно, сколько ему лет? Ну, я думаю, минимум сотня.
Пойдет. Вот такие достопримечательности мне нравятся. Так, почитаем, что тут.
А ми не всюди були.
Будинок лікаря. Что тут пишется, где он? Меня интересует год.
Року немає.
В тысяча восемьсот девяносто четвёртом году почали будувати. Именно вот этот дом, будинок лікаря. Я так понял, здесь туи выращивают на продажу. Питомник. Тубільці, пять километров в сторону. Да, здесь питомник разных декоративных деревьев. Березняки направо, а нам прямо. Подъезжаем к селу Софиевка. Здесь заходим в магазинчик, берем воду на вечер, на утро. И мне ее придется везти где-то километров десять. Потому что там будет лес и магазинов нету. Так что буду... Ну, это стандартная си- ситуация. Везти с собой воду подольше в поисках ночлега.
Зараз покажу, де ми зупинилися. Це річка Рось, вона виявилася чистою. Її я покажу пізніше, бо там зараз трохи зайнятий пляж. Значить так, ось така тут хатинка. Ну, вірніше, що від неї лишилося. Від хатинки. Там навіть будка. Залишок будки. Це я не знаю, що, якщо чесно. Там фундамент, як я розумію. І тут погреб. Ну, в погреб я йти не буду. Не хочу щось. Там наша палатка. За тими деревами, виходить, вже річка. Там є одне місце тільки для купання. Ми покупалися і піднялися сюди, тому що там от збоку, зараз там видно, стоять машини, там є навіть столики, але там якось не дуже затишно. Вибрали чудове місце для сну. Угу. Ну, зараз ніч, темно, нічого не видно. Ну, думаю, вам чути цю музику. І воно горлає просто на всю. А ще кажуть, що я перебільшую, що я не можу спати в палатці. А як можна спати, як у тебе дискотека над головою?
А у нас почався дощ і припинилась музика.